З приводу батьків і дітей, які обіцяли, у нас у Верховній Раді є ну, не дуже багато таких депутатів, медійно дуже популярних, іноді навіть не знаєш, чи він депутат, його правильно називати, чи блогер. Зокрема, пан Ярослав Железняк, який дуже активно веде свою інтернет-діяльність, викриває всіх і вся, всі головні, те, що називається, інсайти, вони приходять від нього в основному, ну і ще від пана Гончаренка. І тут виявляється, що у пана Железняка є
В Донецьку мама працює.
В Маріуполі, да, має.
І в Донецьку.
І, да, і має дружина батька, який працює на російський агроолігарха.
А у мами фірма, де засновником ще одна людина, яка зараз по РНБО у нас під санкціями на процентах. Ну,
Може, ви бачили, бо я не бачив ніяких заперечень з приводу цієї інформації з боку Железняка. Ну, тобто, абсолютно ніяк. От як це впливає? Ну, тобто, це виходить, на скандального блогера воно не впливає, а депутат він по сумісництву з основною діяльністю, да, там, з блогерською.
я думаю, що це свіже, і я думаю, що до нього очередь прийшла, зараз просто, напевно, тщательно перевіряють це все.
Ну, там ще питання по квартирі є.
Провіряють, напевно, це все, тому що я так думаю, що йому зараз букет Молдавії зроблять.
А ви знаєте, що буде сказано? Буде сказано про те, що опозиційному депутату намагаються закрити рота.
Ну, це як обично у нас, да. Тільки що зразу опозиції прикриватися. Але факт на лице, я думаю, що йому треба було просто чесно і красиво піти, просто піти або посадити в тюрму.
А якщо б він зізнався, якщо б, ну, там же, я так розумію, головна претензія до нього про те, що він не сказав. Не те, що, ну, це ж не його бізнес, це бізнес мами.
Оце ж про що я й говорю. А коли ти не говориш, от коли ти не говориш, що це значить? Це є якийсь умисел. Просто умисел на щось погане, не на хороше. Тому що це ворог наш. А він не говорить, значить, є умисел. Оце ж і вся в цьому причина, розумієте? І оце багато хто з наших політиків, це їхня головна проблема, що вони не говорять завжди правду, а потім ця правда виявляється, викривається.